Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. Шановні леви, я впевнений, що ви дуже-дуже чекали почути нарешті, що вас чекає у дві тисячі двадцять четвертому році. І я саме тут, саме для вас. Отже, починаємо. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Ну що, починаємо дивитися на дві тисячі двадцять четвертий рік. Що він несе для левів? Звичайно, це дуже сильний енергетичний рік. Ну, по-перше, рік дракона – це вогняна історія, і ви ж вогонь також. І не забувайте, що вогонь на вогонь дає дуже міцну силу. Тому цей дракончик буде вам допомагати у вирішенні ваших багатьох справ. Звичайно, вам дуже інколи не вистачає сил, то пам'ятайте, що саме левам, одні, це один із знаків зодіаку, майже один єдиний, якому буде допомагати саме оцей дракончик. Не дивлячись на те, що він зелений, не дивлячись на те, що він дерев'яний, але все ж таки він вогняний. Це вогонь, це енергія, це пристрасть, це така, знаєте, велична, велична сила. Це вам не, е, не тигр, це вам не е, кролик. Тобто це абсолютно інша, інша енергія. І я вам більше скажу, що дракон несе величність, такий, який ви є. Тому що я знаю прекрасно, що леви, вони всі величні, і вони всі цінують себе, люблять себе, поважають себе. І, звичайно, що ж нам готує цей двадцять четвертий рік? Давайте дивитися просто зараз. Ну, і давайте в першу чергу, знаєте, що ми подивимося? Карту-сигніфікатор, тобто карту, яка буде уособлювати весь цей рік для вас. Отже, це карта десятка жезлів. Важкість. Важкість, яку ви повинні обов'язково будете зняти. Давайте розкажу вкратці, що це за карта. В першу чергу, це те, що ви, як величний лев, як завжди, на себе натягнули всі проблеми світу. Бабусь, дідусів, тіток, дядь, всіх, чоловіка, дітей, все на себе звалили, згрузили. І тепер задаєте питання, а чому так погано? А ось чому так погано. Тому що ви відчува... ви знаєте прекрасно, що ви дуже сильні. Ви можете вирішити будь-яку проблему, і вона у вас дійсно вирішується. Але настав час вирішувати свої проблеми. І якщо ви не почнете це робити, я боюся, що ви не встигнете зробити так, як ви хочете, не встигнете жити своїм життям. Тому що ви дуже багато думаєте про життя інших, але, на жаль, не думаєте про своє. Ви дуже багато чого віддаєте, і ви хочете отримувати назад. Але, на жаль, чомусь я не бачу, що вам хтось щось віддає.
Люди звикли біля вас настільки, що вони е, е, постійно отримують від вас е, оцю енергію. Люди, люди звикли настільки, що вони е, е, користуються вами, що, на жаль, е, вже ну, це нормальне явління, що вони просто-напросто на вас сідають, як то кажуть, і е, звішують свої ножки. Тому, будь ласка, в цьому році це карта-сигніфікатор показує, що якщо ви все ж таки не познімаєте цих людей з вашого, з вашої спини, то є великі ймовірності того, що ви не реалізуєтесь на сто відсотків, а вам обов'язково потрібно це зробити. Давайте подивимося, що загальний гороскоп нам з вами розповідає. Так, дивимося. Ну, що я можу сказати? Карта переможця випадає у нас, шестірочка жезлів. Вона символізує вашу, вашу переможну ходу. Тобто цей рік буде як рік переможця для вас. Я знову ж кажу, у вас з'явиться неймовірна кількість сили, але цю силу ви повинні обов'язково використовувати для себе в першу чергу, а потім вже для інших. Це як в літаку, коли кажуть, що спочатку ви надягаєте маску на себе, а потім надягаєте маску на всіх інших, там, на дітей, на, на, на інших людей. Тому я дуже хочу, щоб ця маска була саме на вас. Є ще е, е, такі, знаєте, остаточні е, негативні аспекти з минулого року, які ви ще не вирішили. Ось в цьому році до березня місяця ви їх вирішите сто відсотків. І я вам дуже рекомендую зараз активно займатися, все ж таки, якщо ви ще не доповирішали питання з приводу ваших стосунків, ваших якихось роботи, там ще якісь моментів, будь ласка, вирішіть обов'язково це до березня, бо Всесвіт буде вам до березня допомагати максимально. Після березня не означає, що вам Всесвіт скаже так, все, іди сама по собі чи сам по собі. Ні, він також буде допомагати, але з меншою силою, тому що починаючи з березня іде зовсім інакша енергія. Тому, будь ласка, фокусуйтеся на цьому і думайте, як ви зараз їх будете вирішувати. Пам'ятайте, що для вас відпочинку нема і не буде. Ну, в цьому році так точно. Тому що в цьому році ви повинні максимально себе реалізувати і реалізовувати обов'язково. Далі, я дивлюся, що всередині цього року іде дуже великий пік, тобто серпень місяць, саме під знаком, саме починаючи з знаку Лева, ваш знак, у вас іде пікова енергія. Пікова. В цю, в цей місяць, в серпень, починаючи з першого серпня, закінчуючи тридцять першим серпня, о, чи тридцятим, я не пам'ятаю, обов'язково ви повинні максимально себе реалізувати на сто відсотків. Це місяць, коли ви повинні рухатися, робити щось, вкладати гроші, вкладати в свою е, якісь інвестиції, купляти, в, можна в кредити взяти. Ви в цей період найкраще можете себе реалізувати. Тому я вам дуже рекомендую реалізовуватися саме в цей період. І е, мало того, що ви ще е, є ймовірність, що ви е, зміните повністю своє життя, свою діяльність, свої стосунки. Тобто в цей місяць призведе до того, що ви просто будете сіяти, просто будете енергетично себе відчувати просто на піку. Я вам гарантую, це стовідсотково. І е, що ще цікаве, що готуйтеся до того, що з вашого життя все ж таки підуть деякі люди, як фізично, так і, на жаль, так і е, енергетично. А оце вже не на жаль, це вже дякуючи Богу. Тому що ви знайдете в собі неймовірну силу. Ви відкриєте собі таку силу, що е, ви самі будете в шоці від того, як це я так змог чи змогла. А це, це тому, що вам буде покровителем ваш е, дракончик. Він буде вашим покровителем. Тому я вам серйозно кажу, зверніть, будь ласка, саме увагу на це, що саме дракон несе вам дуже багато позитиву, дуже багато сил і дуже багато того, чого ви прагнули. Але пам'ятайте, ще раз резюмуючи мою вам, мій вам розклад, що ви обов'язково повинні в першу чергу витрачати зараз всю енергію на себе, а не на людей, які знаходяться біля вас. Так, що у нас з коханням? Ну що, я можу сказати, що леви дуже-дуже люблять, коли їх хвалять. Леви дуже люблять, коли вони в родині лідери, звичайно, і не дивлячись на те, що чоловіки ви чи жінка. Даже нам я більше скажу, що леви жінки на, на більше е, люблять, коли їх хвалять, ніж чоловіків. Вони ж вважають себе лідерами в родині, не дивлячись ні на що, а всі інші їх то діти, такі маленькі діти, великі діти. Ем, тому для левів дуже важливо мати енергію. Особливо, якщо лев бабуся, то взагалі вона головна, всі інші біля неї. Е, що я можу сказати? Дуже багато позитиву відбудеться у ваших стосунках. Якщо ви мали погані стосунки і ви вже для себе відчували, що ці стосунки нікуди не підуть, ви розійдетесь. Е, якщо ви хотіли познайомитись з новою людиною, ви познайомитесь. Тобто цей рік для вас, він відкритий абсолютно, ви можете його використовувати для себе, як вам заманеться. Звичайно, для деяких левів буде важкий рік в плані відносин, тому що навіть якщо ви розумієте, що ці стосунки не для вас, навіть якщо ви розумієте, що вам було важко і все інше, ви все одно будете намагатися повернути їх, не дивлячись ні на що. Тому я хочу звернутися саме до таких левів. Будь ласка, Е, почніть поважати себе, любити себе і пам'ятати, що е, якщо ви хочете повернути людину, з якою ви були в стосунках, то пам'ятайте, що це ви не кохання повертаєте своє, це ви повертаєте ті спогади і ті емоції, точніше, ви хочете їх повернути, які ви відчували з цією людиною, а не цю людину. І цю людину ви вже не кохаєте абсолютно, а ви хочете просто відчути ці нові, не нові, а ті емоції, які ви відчували з цією людиною. Зрозумійте, що е, так, е, дуже важко повернути і взагалі дуже важко відмовитися від тих емоцій, від тої любові, від того, що ви відчували. Але е, ви повинні зрозуміти, що з новою людиною ви знайдете набагато більше, набагато новішого, набагато яскравішого. Так ми влаштовані. Не намагайтеся повернути те, чого вже нема. І просто мати якісь яскраві емоції на якусь хвилину, а потім знову пам'ятайте, що коли ви повертаєте своє кохання, ви повертаєте і негативні спогади, як і позитивні спогади. І якщо в той момент, коли ви були разом, ви вирішили розійтися, то не треба двічі в одну річку, як співала одна співачка, входити, а треба обов'язково рухатися далі. Дуже цікавий рік буде для левів, пов'язаний з роботою. Звичайно, мені неймовірно подобається. Чому? Тому що е, у левів е, будуть як і стреси <laughs> дуже великі, так і вис- високі е, як злети падіння. Я вам скажу більше того, що у левів так завжди. Вони не можуть, їм не можна ні в якому випадку сидіти тільки на одному якомусь, там, наприклад, все, все дуже добре чи все дуже погано. Вони е, знудяться, розумієте? Тому е, я думаю, що ви розумієте, ви ж, ви ж лев, дивитеся мене. Е, але для вас доля завжди це, звичайно, американські гірки. Ви постійно будете знаходитися на них, ви постійно будете там бігати, пригати, щось доказувати, щось десь е, е, якось домовлятися, там туди побігли, туди побігли, туди побігли. Що я вам можу сказати? Це неймовірне колесо, яке ви ось, ну, на жаль, а може на щастя, я не знаю, будете відчувати саме в роботі. Фінансові потоки, знову ж таки, як будуть приходити, так і будуть виходити. Тобто це будуть такі хвилі, інколи більше, інколи менше, але це будуть хвилі. Не буде якоїсь стабільності, її не чекайте в цьому році. Але все ж таки все залежить від вас. Тому що те, що ви відчуваєте, те, як ви себе реалізовуєте, все те, що ви робите, все це можна реально е, зробити, трансформувати, і у вас все вийде. Абсолютно все вийде. Те, що я бачу на даний момент по картах, мені абсолютно все подобається. Єдине, що звертайте увагу, будь ласка, на ваше оточення, тому що не всі підтримують ваше прагнення змінюватися. Навіть і близькі люди можуть вас якимось чином е, осаждати. Наприклад, якщо ви там кажете, я хочу там відкрити кав'ярню, чи я хочу змінити роботу, то пам'ятайте, що якщо ви е, дійсно хочете почути правду, запитуйте її у себе, не у, у оточення. Тому що я, чесно кажучи, я бачу, що є люди, які будуть вас осаждати і казати, ой, тобі це не потрібно, не роби цього, ой, у мене там знайома там тітка відкривала такий ж бізнес, і в неї не пішло. Пам'ятайте, що ви – це ви. І це ваша історія, це ваша доля, ви абсолютно ніяк не пов'язані з тою енергією чи з тим досвідом, який є у інших. Тому пам'ятайте саме про це. Я бажаю вам неймовірних трансформацій, неймовірних звершень. Те, що у вас однозначно буде. Ну і, звичайно, найцінніше, що є у левів, це здоров'я. Здоров'я для вас дуже важливий аспект. Але ось в мене до вас питання. Четвірка кубків випадає, а це дуже гарна історія для всіх левів. Чого це ми не хочемо займатися своїм здоров'ям? От скажіть мені, будь ласка, чого так важко піти один раз на півроку, пройти обслі-, обслідування? Чого важко слідкувати за тим, що ви їсте? Чого так важко? Нічого важкого в цьому нема. Всесвіт так влаштований, він е, дарує кожному одні самі умови. Кожен з нас може е, їсти в Макдональдсах, може їсти в якихось фастфудах, а може готувати собі сам, е, контролювати свій, е, свій вік, свій, е, не, не, не вік, вибачте, а свій, свою вагу, контролювати всі ці речі. Вам обов'язково потрібно це робити. Трішечки лениві у нас леви в цьому плані, їм краще швидше оце десь побігти, щось там переїсти, потім не доїсти, потім ще щось. Стреси також у вас частенько бувають. Тому, будь ласка, мої любі, я вас дуже сильно люблю, люблю і ціную, але одна з ваших таких негативних рис характеру, це, звичайно, це ваша е, лень. Оце ваше, те, що ви лінитесь для себе щось зробити. Ви, якщо у вас родина, то ви готуєте. Якщо ви сама чи сам, ви нічого не готуєте, ви краще там щось там перекусити. Пам'ятайте, що ви найкраща людина для себе. Ви повинні все подавати собі, як в ресторані. Ви повинні виготовлювати собі. Ви повинні робити для себе неймовірні е, е, речі. Ви повинні обов'язково приймати якісь вітаміни. Ви повинні все це робити для свого організму, тому що ви повинні, для вас повинно ваше тіло бути культом.
І тоді, коли ви себе будете відчувати здоровими, Боже, сонечки, ви зможете реалізуватися на сто відсотків, на сто відсотків. Але все одно давайте повертатимося, повертаємося, точніше, до того, що а, а, нам готує цей рік, що готує нам цей рік. Ну, єдине, що, на що б я б, напевно, звернув увагу, до речі, така ж карта приблизно і випадала у мене як у попереднього знаку зодіаку раків, це ваша нервова система. Звичайно, всі наші проблеми, всі наші хвороби, всі наші ці всі речі йдуть від нервів. Але якщо раки емоційні, там такі, знаєте, бурхливі, то ви е, набагато жорсткіше, ви ще такі, знаєте, ви спалюєте себе, ви просто можете себе спалити до такого стану, що це просто ви потім можете місяць відходити і не розуміти, що відбулося. Тому, будь ласка, я розумію емоційність і тому подібні речі, все це дуже важливо для вас. Тому намагайтеся тримати себе в руках. Навіть якщо ви розумієте, що одні дебіли знаходяться, от таке відчуття, що одні реально дебіли знаходяться біля вас. От таке буде відчуття. Я думаю, що воно у вас постійне. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, дайте людям спасу, не намагайтеся нікого змінити. Будьте в собі, пам'ятайте, що не всі такого ж складу характеру, складу розуму, як у вас. Пам'ятайте, що не всі ще доросли до того рівня, який є у вас, і того досвіду, який у вас є. Тому ще раз вам кажу, будьте в цьому плані дуже уважні і обережні, і цінуйте своє здоров'я як маленьку перлинку, і обов'язково, обов'язково про це не забувайте. Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я бажаю вам в двадцять четвертому році здоров'я, натхнення і найголовніше віри в те, що все буде добре. Все, па-па!